Днями минув рік, як загиблого в зоні АТО Ігоря Денисіва поховали на його батьківщині на Долинщині. Та навіть після смерті чоловіка у його родині немає злагоди. Раніше чвари стосувалися матеріальної допомоги, яку виплачують родинам загиблих учасників АТО. Тепер місце поховання. І мати, і дружина вирішили поставити пам'ятники на могилі Ігоря Денисіва, але кожна від себе. На жаль, матеріальні конфлікти є майже у кожній родині загиблого. Подробиці сімейного скандалу читайте у статті галицького кореспонденту «Могила з двома пам'ятниками».
На Рожнятівщині вчителька поскаржилась дирекції школи, райвідділу освіти й департаменту освіти і науки облдержадміністрації на учня-другокласника з вимогою, щоб його перевели на індивідуальну форму навчання через неадекватну поведінку та низький рівень знань. У відповідь її усунули від викладання у цьому класі і позбавили класного керівництва. Детальніше читайте у статті «Простих дітей не буває».
До редакції «Галицького кореспондента» звернувся читач з проханням з'ясувати, чи має право сільський священник, крім обрядових послуг, надавати ще й ритуальні. А привернули увагу жителя села Чукалівки розклеєні поблизу міського кладовища оголошення такого змісту. Християнський похорон з церкви Святої Варвари та Сави. При церкві є холодильна камера, а також можливість надання послуг бальзамування тіла, автокатафалк, хрести, домовини, вінки. Вартість послуг на тридцять відсотків нижче, ніж у державній службі. Ми дізналися, що таких будинків скорботи в Івано-Франківську вже є декілька, тому це тільки підсилює запитання щодо законності функціонування цих закладів. Детальніше про проблему читайте на сторінках «Галицького кореспондента» у статті «На перехресті вічного й минущого».